Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Схоже, московські попи на Великдень готуються дати останній і рішучий бій українцям і Україні. Відкрито готуються, пише Кирило Сазонов. Навіть соцмережі забиті рекламою «Діди молилися». Мовляв, гоніння на православ'я, захоплюють храми, безбожники і все таке інше. І підсумовують усі на хресний хід, захистимо, не дозволимо і в такому дусі. Зрозуміло, що з одного боку не хочуть втрачати свої підгодовані жирні місця, статус над законом і положення в суспільстві. З іншого боку, напевно, господарі з Москви дали жорстку команду боротися за всяку ціну. І якщо втратите все в Україні, тут вас ніхто не годуватиме, задовбали невдахи. Коротше, з одного боку ризик втрати шматка хліба з маслом і ікрою за місцем, а з іншого незадоволений господар. Тому влаштовуватимуть все, що завгодно. Будемо готові і на провокації не піддаємося. Ех, треба було їх давно вигнати або хоча б не давати. Стільки привілеїв, звільнення від податків і знижку на комунальні. Вони тридцять років збирали сили, щоб вдарити по Україні, коли їй найважче. Окрім цього, держава-агресорка намагається викорінити православну церкву України. Для цього загарбники проводять кампанію переслідування на тимчасово окупованих територіях. Водночас від російських репресій страждають й інші конфесії. Про це йдеться у щоденному звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики нагадали, які злочини проти релігійних громад на тимчасово окупованих територіях скоює Росія. Аналітики наголошують, що кампанія Москви з релігійних переслідувань має на меті викорінити православну церкву України, яку Москва вважає розкольницькою попри рішення Вселенського патріарха Константинополя у дві тисячі дев'ятнадцятому році про надання П Ц У незалежності від М П. В I S W припускають ймовірно, що російська окупаційна влада планомірно ліквідовує храми П Ц У на тимчасово окупованих територіях. Дослідження I S W виявило, що тридцять чотири відсотки повідомлених подій переслідування були спрямовані проти П Ц У, підкреслили в Інституті вивчення війни. Цікаво, що Кремль позиціював себе як захисник християнства загалом і східного православ'я зокрема. Однак звіти очевидців свідчать про те, що російська влада націлюється на П Ц У саме за її українство. До речі, загарбники здійснювали такі цілеспрямовані атаки на церкву навіть під час короткочасної часткової окупації Київської області на початку повномасштабної війни. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.